Всім привіт! І сьогодні на моєму каналі виживання з текстурпаком в Майнкрафті. Ви вже можете побачити цей текстурпак. Він доволі прикольний і ще він якось реагує на різні мови. Через те, що інколи текстурпаки на... просто міняють все в грі, ну, типу, все в самому ігровому процесі, але тут навіть кнопки поміняли. І тут ще навіть на українську мову є, а так би могли просто зробити. Ну, ми ставимо тут звичайне виживання. Я з цим текстурпаком трохи вже побігав по світу на сервері. Але все одно було б прикольно подивитись, що буде в оригіналі з самого початку. Скін воно ніяк не змінює. Це єдине, що воно в цій грі не змінило. Мій скін лишився таким, який був. Навіть заставка лиш, лишила, стала своєю. Буквально, навіть Minecraft вони якось примудрились по-класному написати. Але, в принципі, це буде виживання просто. Через те, що вже весна, то а, те виживання було в сніговому біомі. І це для мене було якось не дуже прикольно, що вже весна. Ну, і ми вже бачимо наступне. Ось такий в мене інвентар прикольний. І, і я побачив, що деякі текстурки вони зробили більш цікавими. Ну, подивіться на палицю, це набагато. Вони навіть досягнення якось переробили. Ну, і, до речі, якщо придивитись, на лисі є отакі ось штучки. А. Я навіть спочатку не поняв, що це просто лоза. О, я бачу щось там. Нове, корів. Так, бачу там озеро лови. Ну, ми заспавнились в джунглях. Какао-боби цікаві. Ну як, звичайні какао-боби. Але з текстурпаками. Ось такі корови. Ну, в принципі, цікаво. Якщо що, я залишу посилання там, де я скачав цей текстурпак, в описі. Бо хоч він може не всьому сподобатись, але все одно прикольненький. І він якось міняє все ж таки досвід гри. Бо тут, наприклад, серця помінялись, та тут багато чого помінялось так. <clears throat> Щось я дуже багато щось цей текстурпак хвалю. Нам краще треба добути дерево. Це буде довго. Так, ну, доби, добули ми собі трохи дерева. О, і тут бачу навіть ско... гору. Гору ми знайшли. І нас навіть трошки, на жаль, їжі потратилось.
Тому бігом до цих скель. А, ми ж навіть. Так, ну, будемо зараз крафтити. Точно, треба спочатку дошки переробити. Так. Дубові дошки. І крафтимо верстачок. Ну, тут все поміняли, чесно. Це не такі текстурпаки, це не той текстурпак, який міняє щось одне, щоб е, просто поміняти. А тут, е, по суті, майже, ну як, майже весь світ поміняний. Ну, навіть якщо прев'юшка, світ і досягнення поміняли навіть. У них тепер інша рамка, ніж раніше було, наскільки я пам'ятаю. В принципі, це доволі непогано, коли такі текстурпаки встановлюють, для того, щоб більш, більше цікавості було до гри, бо по факту старими текстурами нічого не роблять. Таке відчуття ніби, ну так, там було оновлення, там, де всі текстури поміняли, просто всі. Але вони вже до один двадцять один вже застаріли. <clears throat> Як? Просто всі до них вже звикли давно. Хоча до бойової системи теж не зразу всі звикли. Але все одно звикли. І хоча б ще якесь оновлення було б непогано вставити. Перевірте книгу рецептів. Навіть смолоскип в них так рухається. Давайте подивимось досягнення. Буквально все поміняно. Так, добре. Скрафчу ще трохи паличок. З книжку відкриваємо. <clears throat> Я, звичайно, вмію крафтити, але так просто прикольніше. Крафтимо сокиру і меч. Все, в принципі, для того, щоб пережити перший день, у нас все є. Але нам потрібна їжа. Треба було мені це все зробити тоді, коли я тих корів бачив. Але ні, тут є кавунчик. І на відміну від справжнього Майнкрафту, його справді може... Він справді доволі цікавий. Насіння пшениці навіть вони переробили. Нащо? Не знаю, але переробили. О, корівочки. І вівці.
Так, ну, тільки дві вовни є. Мені потрібно ще, принаймні, одна для ліжка біла вовна. Так, ну, їжа в мене вже по факту є. Але так і нема ліжка. Треба хоча б десь ще одну білу вівцю знайти. Бо чомусь з двох білих і одної чорної вовни не можна скрафтити ліжко. Ну, на жаль, поки я так не зробив. Але, в принципі, треба... Так, ну... В принципі, я трохи відійшов та й забув, що я раніше. В принципі, тут всі текстури поміняні. Але, в принципі, для того, щоб пережити першу ніч, нам потрібне правильно ліжко. Бо ніякої зброї нормальної в нас поки що нема. І поселень, як ви знаєте, в джунглі, в джунглях нема. Щось не подумав я тоді, коли там... О, вівця! Все. Тепер все буде добре. О, навіть не одна вівця. Раз. Два. Три. Чотири. Все, тепер в мене точно вистачає аж на ші... на, на два лі... ліжка. Тому навіть сонце поміняло. Капець. В принципі, це просто виживання, просто я скачав текстурпаки, щоб було цікавіше вам і мені дивитись. Ну як, на картинку. Бо постійно дивитись на стандартний Minecraft доволі скучно. О, і ось наше... Ой, <laughs> я вже навіть проголоднів, а це тільки перший день проходить. Ну і от дуже добре, що вони поміняли майже все в грі. Те, те чого майже? Все в грі, буквально. Може, якісь текстури не поміняли. Ну, може бетону, бо він о, і так однотонний, але хто знає. Я не знаю, чи, я не знаю, як вони скло поміняли, чи вони його взагалі міняли. Але вони навіть вугілля, вугілляний блок поміняли. Хоча, мені здається, тут все поміняли. Навіть частинки блоків, що випадають, поміняли. Ну, добуваємо далі. І чесно, коли я скачував цей текстурпак, я думав, що тут, тут просто поміняли всякі такі маленькі аспектики.
На картинці була тільки тростина і вода. Навіть воду вони анімацію нову зробили. Оце гравій. Капець, тепер цей блок можна справді використовувати для стежок. Новими текстурками. Так. Я десь бачив тростину, і я її десь загубив ту тростину, звичайно. Ну, думаю, було б непогано скрафтити човен. Дивіться на лопат шкіряні. Ого. Я можу скрафтити шкіряні черевики. Давайте подивимося, як вони будуть. Навіть шкіряні черевики поміняли. Хоча якщо вони текстурку поміняли, то, мабуть, все поміняли. Так. Що за плюсик біля них, я таки не зрозумів. Так, ну, крафтимо. Цього навіть в майнкрафті нема. У мене в руках реально три де текстурка човна. Ну, в принципі, ми розуміємо, як він має виглядати. В принципі, човен завжди і відрізняється, але текстурка точно відрізняється через те, що на самому стандартному майнкрафті це просто два де текстурка. Капець, поки ми все тут передивлялись, тут вже захід сонця. Фур. О, ось і тростина. Так. В принципі, я, чесно, зараз ніч е, скіпати не хочу через те, що мо-, може під час неї буде щось цікаве, або хоча б не мій... А. Щось мені здається, що вони єдине десь схалтурили. А ні, навіть місяць, здається, поміняний. Але все одно місяць дуже сильно нагадує свій оригінал. Але, в принципі, якщо вони стільки... О, квіточки назбираю собі. Так. Перевірте книгу рецептів. Стоп! Вони навіть в справжньому майнкрафті навіть не додумались до цього. Вони зробили барвники в мисках. А в справжньому майнкрафті вони просто як текстурки. Добре. Будемо крафтити собі ліжко. Ми знаємо, як це робиться. І воно, я так розумію, так само буде відрізнятися, як, в принципі, все в цьому датапаці. О. Я ж подумав, що тут вже і поміняли крафт ліжка, але ні. Так, ну. Ось таке синє ліжечко. Ну, в принципі, можемо лягти поспати.
Досягнення здобуто. В принципі, що нам треба на це відео зробити? Я б дуже сильно хотів знайти або поселення, або інше місце там, де можна було б спокійно, спокійно розміститись. Саме тому ми покинули ці джунглі, бо я знав, що там зовсім нічого, ніяких поселень не буде, тому ми пішли сюди. Пустеля. Ну, акації. Пустеля та акації. Що тут така от подвійна палиця? Не знаю. Ага, ясно. Чому? Хоча, а чого, не знаю. Так, ну. О, бачу савану, там, в принципі, може бути і поселення. Там просто дається більше шанс, ну як, ніж тут. Бо тут нема. І ще в саванні зазвичай рівна територія, а поселення зазвичай в таких місцях і спавниться. Чи піти нам в печеру, думаю, ні. Так, думаю, краще повикладати все, що не потрібно, от сюди. Шахта. Чи варто мені туди йти? Впевнений, що не варто, але піду. В принципі, там можуть бути ресурси, а з ресурсами зникнуть багато проблем. Так, поставимо точку відродження. Так, бачу, що там щось є. Ей, для смолоскипа держак зробили. Павутиння, ну павутиння, вони, здається, над ним не дуже сильно постарались. Чи навіть не знаю, хто це створив цей датапак. Ой. Ресурспак. Стоп. Вони зробили три... Вони справді зробили три де рельси. Цього я не очікував. Так. В принципі, тут нічого не видно, тому краще не знаю.
Де там смол... де смолоскипи є? О, бачу, там десь є. А, там не смолоскип, звичайно. Так, тут, тут глухий кут. І тут глухий кут. Хто ці печери копав? Недовго ми пробули тут. І єдине, що змінилось, ми загубили ліжко. Найс. Тепер треба вертатись, щоб знайти ліжко. Де воно пропало? Ну, все одно треба звідси йти. Тим паче, в мене вистачає вовни і на друге ліжко, головне звідси вихід знайти. Хоча я бачу тут якесь маленьке відгалуження. А це що таке? Не залізо. Уявляєте, як в печері його так важко помітити тут. Особливо, коли нема смолоскипів. Ну, хоча б щось знайшли. Ну, в принципі, така ситуація і в стандартному майнкрафті. Тому йдемо далі. Треба звідси вибиратись. Я скоро і справді загублюся в цих печерах. Вугілля, ну, вугілля ми вже бачили. А це що? Мідь.
І зверху там теж є щось. Було б добре звідси, звичайно, вибирались, але поки не знаю, де що де знаходиться. Тим паче ліжко тут загубив. Ей. Так, ну буду вертатися цією дорогою, якою я прийшов. Так, а якою дорогою я прийшов? Здається, я трохи заблукав. Так, час скраф... скрафтити смолоскип. О. Капець. Я вже хочу звідси вибиратись, як чесно. Бо тут е, дуже важко знайти вихід. Особливо, коли в тебе смолоскипів нема. Здається, мінус цього ресурпаку, те, що тоді, коли ти береш смолоскип, то він не світиться. Але, здається, треба якийсь додатковий качати. Але те, що вогонь міняється, це вони гарно проробили. Ну, на те є плюс те, що тут ніяких мобів нема. Я от застряг десь. Так. Це вже погано. Тільки сказав, що мобів нема. Зразу скелет. І що робити? У мене є кам'яні інструменти, мабуть, я зможу якось акуратненько так пробігти. Ха! Мене побачили, мене засікли, мене засікли. Все, закрились. Фух. І спускатись мені далі? Ніби в мене є вибір. Я б чесно хотів би вже повернутися. О! Я зрозумів, що це? Ярлик! Золотий злиток! Редстоун! Активовані рейки.
Так, думаю, перед тим як вибратись, бажано було б хоча б золото добути. Тому крафтимо пічку, нам якраз на це вистачає, правда, у нас лишився ще один блок. Закидаємо вугілля, ну і залізо. Як я і казав, тут вони зробили три де рейки. Так. Смолоскипи, хліб навіть є. Ще рейки. Все, в принципі, добудемо зараз це золото. І ми вже точно в плюсі від, від цього походу в шахту, бо в нас і є нове кайло. Що ми жовтий барвник можемо зробити? А, це точно з квітки. Я забув, що ми підбирали квітки. Так, краще зараз позабирати все, що тільки можемо. А, ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ні. Називається. Беремо і тікаємо, тікаємо, тікаємо. Поки скелет нас не бачить, підбираємо і забудовуємось. Цей блок викидаємо. Фух. Сховались. Але нам час звідси вибиратись, я вже думаю.
Але це було, як можна побачити, було епічно. Ні, вертатись в печеру я вже не хочу. І не буду. Якісь рейки можна викинути, думаю. Тому що я не думаю, що вони мені знадобляться, ці самі рейки. Але вибрати, але те, що мені треба вибратись, це сто відсотків. Тому зустрінемось тоді, коли я вже виберу звідси. Так, ну нарешті я звідси викопався. І можна буде вже влазити на поверхню. Зразу, не гаючи ні секунди, крафтимо ліжко, бо ми своє загубили. І ставимо його. Ну, я звідси вибрався з плюсом до всяких речей. Краще їжу сюди покладу, поки я буду мандрувати. Але лісу так і нема. Ой, якого лісу? Мені потрібен не ліс, мені поселення треба. Броненосець. Навіть його перемалювали, хоч це доволі новий моб. Я скачав самий, самий найновішу версію цього текстурпака. Тому і, в принципі, логічно, що тут все перероблене. Ще броненосець.
Ну, в принципі, можна і закінчувати відео. Ми пограли трохи з цим текстур паком. Це було доволі цікаво. На жаль, ніякого поселення ми не знайшли. Але ми отримали залізне кайло, повний інвентар. Побачили, що можна зробити дубовий, дубовий човен в три D. Що навіть моджанги не зробили. Побачили нових броненосців, отримали залізне кайло. Ну, в принципі, в цьому відео ми все могли зробити, що ми тільки змогли. На жаль, все ж таки ніякого поселення я ніде не можу знайти. Ну, в принципі, я в безплідних землях. Ну, кактуси, тростина. Це, в принципі, все по стандарту. Ну, закінчимо, мабуть, тим, що поставимо човен. Ну і будемо закінчувати це відео. Тільки треба м'ясо сховати. У мене інвентар повний. Е, добре, буду е, з залізним кайлом в руках. В принципі, на першу серію ми зробили доволі багато. Якщо хочете продовження, а воно буде в будь-якому випадку, ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо з цим текстурпаком було цікаво. Так, хоч це і звичайний Minecraft, але з текстурпаком. Ну і всім пока!